Як заблюрити щось в кадрі? Наприклад, номери автомобіля, там, чи обличчя, чи бренд, чи якусь назву. Це все можна зробити в Adobe Premiere Pro. Зараз на ось цьому прикладі я покажу, як можна блюрити номери машини. У нас стоїть, стоїть Volkswagen, і ми заблюрили там номери. Як це зробити? Нам потрібен кадр, з якого, власне, щось треба в чомусь в ньому заблюрити треба. У нас цей кадр якраз ось хлопець іде кудись. Стоїть бус. Щоб не палити номери буса, ми його блюримо. У мене цей слой нижній, який, власне, є основний, я його просто копіюю. Копіюю нагору. На верхній слой я накладаю оцей Gaussian Blur. Gaussian Blur ми знаходимо у вкладці Ефекти. Наклав я оцей от Gaussian Blur. Ми беремо, наприклад, ставимо сорок відсотків, і у нас на сорок відсотків все розмилося. Але нам потрібно розмити не все, а лише частину, де номерний знак. Правда? Правда.
It's true.
Я натиснув маску. Відповідно, зараз у мене маска виділилася лише оцей квадратик з сорокавідсотковим блуром. Я цей сорокавідсотковий блур підганяю під розмір цього номерного знаку. Давайте ще збільшимо, подивимося. Що там взагалі красивенько таке відбувається. Ну, нехай отак от підігнали. І натискаємо Track Selected Mask Forward. Коротше, у нас трекає воно. Так, дивимося, як оцей прогрес відбувається. Типа, все супер, видно, це от прогресірує, це от воно так рухається. І що у нас в підсумку відбувається? Ось тут маска, вона тут є, а ось тут на початку я її не поставив. І навіть, бачите, ось тут от в цій частині пробіл такий є. Не страшне, не страшне, не бойтеся, не переживайте, зараз все поробимо.
Без паніки, без страху.
Підходите до цього ключа, один фрейм вліво, і ми натискаємо Backward. І що воно робить? Воно тречить все, що перед цим було. І ми затрекали номерний знак, і його не видно. Якщо у вас декілька об'єктів, ще раз накинули ефект, закинули туди маску, затрекали її. І, в принципі, на одному відео, якщо декілька у вас об'єктів, закинули ще раз ефект, зробили на ньому масочку. Дякую за перегляд. Що там, оце, от, типу, тиц, пік, чик-чик.